На урочистості Тетяна прийшла не у вишуканій сукні, а в темній мантії. І так одягнулося дві групи. Ці мантії вони отримали від інституту на час урочистостей. То одяг символічний.
Я випускниця, магістрант, вже отримала вищу освіту в медсестринстві. Це для мене сама вища нагорода. Я йду працювати до себе у своє рідне Закарпаття, викладати в медичному коледжі.
Сьогодні бакалаврів можна впізнати за кольором шарфів та головними уборами. Максим каже, що диплом бакалавра медсестринства ще не крапка в освіті. Планує стати лікарем.
Під час навчання працював в Житомирській обласній лікарні в відділенні інтенсивної терапії для післяопераційних хворих. Хочу бути лікарем, я працюючи, дивлюсь, як наші лікарі в нашій інтенсивній терапії стараються, допомагають людям, дарують їм нове життя. І мені це подобається, так само хочу.
На урочистості до інституту прибули керівники області. Вони вітали випускників та бажали процвітання навчальному закладу.
Ще раз і ще раз остаточно переконався, впевнився, що охорона здоров'я наших людей, ох, і в надійних руках. Молодці!
Житомирський інститут медсестринства – це авторитетний вищий медичний навчальний заклад в нашій державі. Свідченням цього є, що у вас, в нашому інституті, навчаються представники із 7 і ще інших областей нашої держави.
Навчання випускники завершили складанням урочистої клятви працювати сумлінно та чесно.